Друзі, радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні ми зберемо ПК самостійно. Для збірки на початку відеоролику був повний список всього необхідного. Встановлюємо блок живлення. В деяких випадках потрібно встановити в першу чергу материнську плату. Тут залежить все від корпусу вашого ПК. Блок живлення закручуємо на 4 гвинтики, кабелі відкидаємо в сторону для зручності. Далі ставиться ось така заглушка. В деяких материнських платах йдуть вони вже з системою охолодження монтовані. Дивимося, щоб в нас всі кріплення під материнську плату совпадали з оцими ось отворами, що на материнській платі. Під невеликим нахилом ставимо нашу материнську плату. Нахил потрібен для того, щоб всі роз'єми, котрі на материнській платі, зайшли в заглушку. І в нас має все вийти по центрам ось оцих отворів. Закручуємо гвинтики не до кінця. Буквально один оберт не докручуємо. Коли всі закрутили, наша материнська плата відцентрована, і ми їх дотягуємо без фанатичних зусиль. Просто піджали і все. І всі кабелі потрібно нам перевести на задню частину бокову корпусу, щоб вони нам не мішали, і вивести необхідні всередину системного блоку. З іншої сторони системного блоку, задньої частині, є безліч отворів, де зацепитися нейлоновою стяжечкою для укладання кабелів, так званого кабель-менеджменту. Далі нам необхідно підключити живлення до материнської плати 24 пін. Підключайте до характерного клацання замка конектора з материнською платою. Також підключаємо живлення процесора, також до характерного клацання. Лишається нам підключити USB 3.0, аудіо, кнопок діодів передньою частиною корпусу USB 2.0. Нічого тут страшного нема в підключенні. Берете мануал по вашій материнській платі, відкриваєте, дивитесь, де що знаходиться, і підключаєте.
В сучасних системних блоках всі кабелі підписані, на материнських платах зазвичай йде маркування. Якщо не впевнені, чогось не знайшли, берете мануал до вашої материнської плати, відкриваєте, там буде все розписано, проілюстровано в картинках, де, куди, як має підключатися. Ось так виглядає роз'єм підключення кнопок, діодів. Ось так воно вже в закінченому стані. Далі нам потрібно підключити SSD-накопичувач. Він підключається до SATA 1, він з'являється в нас системним. Відповідно, номером 2 жорсткий диск, він підключається в SATA 2, це додатковий диск. Так, стосовно відеокарти. При 100% навантаженні відеокарти у грі наш процесор має бути завантажений на 70-80%. Потрібно для того, щоб не було фризів і низького FPS у вашій улюбленій грі. Для встановлення відеокарти ось оцю пімпочку потрібно опустити вниз. В деяких старих материнських платах вона відтягується. Беремо рівненько відеокарту і до характерного клацання. Оця пімпочка має піднятися доверху. Обов'язково дивимося тут, щоб рівненько вона стала, зайшла туди. Ніякого не було перекосу. Інакше можна спалити материнку, процесор і відеокарту. Підключаємо живлення до характерного клацання, щоб конектор повністю зайшов. Далі закручуємо 1-2 гвинтики, все залежить від розміру і ваги вашої карти. Якщо відеокарта дуже здорова, треба ставити підставку. Далі в нас встановлення оперативної пам'яті. Відклацуємо ці фіксатори. Якщо у вас 4 слоти під пам'ять, обов'язково дивіться мануал, щоб не вимкнути пам'ять випадково в одноканалі. Зазвичай для двох каналів на всіх материнських платах канал А2, Б2. Якщо поставити по-іншому, може працювати в одноканалі ваша система. І другу планочку так само рівненько до характерного клацання, щоб фіксатори зайшли в замочки. Тепер нам необхідно встановити кулер на видув.
Підключення кулера у нас 4 пін, System Fan 1. Також вставимо на вдув 120. Кулери підключаємо через такий ось з'єднувач 4 пін, купується окремо. Також підключили наші накопичувачі, гарненько вклали кабелі, вв'язали їх тут. Ваш ПК майже готовий вже до роботи. Стосовно задньої бокової частини, закріпили всі кабелі, зробили кабель менеджмент, лишилося закрити дві бокові кришки, встановити Windows, драйвери, програмне забезпечення, ігри і насолоджуватися процесом від роботи вашого ПК. Друзі, з вас лайк, підписка, пишіть свої коментарі. Дякую за перегляд.